Вітаю! Мене звати Nataliya Obst, я інструктор нейрографіки, супервізор. Зараз ми з вами зробимо супервізію на роботу з курсу «Користувач». Зараз її виведу на робочий стіл. Так, це в нас, зараз гляну, що це за алгоритм. Так, тема І К стоїть. Так, я так розумію, що це в нас, це в нас робота бо є викид. Це, напевно, один з алгоритмів зняття обмежень. Ось. Так, давайте спочатку по техніці, а потім до опису. Так, дивіться. А в нас є ось такі випуклості. З цих випуклостей, отаких, як є, такі дужки, ось такі дугоподібні, де такі, знаєте, от, наприклад, є також ось таке колечко, можна сказати, ти воно підвище. Підвище, там енергія зависає, і її треба під'єднати до загальної, бачите, там, де я курсором вожу, щоб ви розуміли, про що я говорю. І от з цього, наприклад, з цієї дужки треба вивести і під'єднати до спільної нейрографічної мережі ось це колечко. З таких випуклостей, оце в правому верхньому куті, бачите, такі дужки випуклі, також можна вивести тоненькі нейрографічні лінії. Так. Ось, в загальному непогана робота, але є багато зауважень. Дивіться, також є е, про скруглення. Бачите, тут є гострий кут, де є не, не пересічення і або інтеграція не скруглена. Гарно, є гострота, там є напруження, є конфлікт. Ось тут, тут треба трошечки, бачите, гострі кутики є, заокруглити. Так, ось що де там є, подивлюся, де ще з гострячків є. Так, тут, бачите, також і таке неоднозначне закруглення, треба, щоб ці всі куточки були такі, як закруглені, як дужки. Тут, наприклад, є кусочок рівної, рівного участочка, також ми його заокруглюємо, робимо більш таким скругленим. Ось. А, так, робота непогана, оце я вже казала за цей, за цю дужку, за, за цю гостроту, і бачите, тут є гострота ця. І про ці сполучення. Бачите, там, де товста, оце таке, от вийшла така товста лінія, ми також неї проводимо нейрографічну лінію до сполучаємо. Тут також, дивіться, щоб ви розуміли, от є макраме, і ми хочемо, беремо це макраме за краї, і, наприклад, хочемо перенести в інший, на інший там стіл, на поличку, ще кудись. І ці частинки, які добре не закріплені, вони будуть, знаєте, так як провалюватися, про, пропадати. Ось, за ці закруглення, бачите, тут є частинку, треба ще закруглити, тут більш скруглення зробити більш плавніше, бо є пряма участочок. Ось, бачите, тут є така лінія проста, тут скруглення треба зробити. Ось, і тут, бачите, гострота є, то також гарно скруглити, от я сказала, що. Ось, а за ці випуклості, тобто, наприклад, якщо ви будете, представте, уявіть собі, що це макраме, і я це макраме, чи ви хочемо перенести зі стола на поличку, і ті частинки, які, ем, які добре <laughs> не прикріплені, вони будуть, знаєте, так випадати. І це якраз, бачите, так само, оця тут є дужка в нас, і вона буде провалюватися. Нам наша задача все добре сполучити, все добре приєднати. І тому цю частинку випуклу також треба, також треба під'єднати до спільної нейрографічної мережі. Це, це щоб ви розуміли, про що. Також, бачите, тут така є випуклість, така дужка, такий гак, бачите, тут є. І також з нього можна випустити чи сюди нейрографічну лінію, чи сюди. Ось тут знову є випуклість, тут можна сполучити, наприклад, в цьому місці. Ось тут знову є така випуклість. Ми або сюди, або туди, бачите, тут є лінія, лінія така рівна, треба її пронейрографувати. Типу є така рівна, рівна лінія, треба її і заокруглити, отут, бачите, куточок, і більш такий гарний плавний перехід зробити, пронейрографувати. Ось з цієї випуклості також можна провести нейрографічну лінію, чи сюди, чи туди, залежно, як ви там, ваша енергія, як імпульс піде. Ось. Так, на рахунок архетипування. Архетипування – це внесення кольору. А в нас не мають бути ніде окремих, не, окремих таких, ми архетипуємо два і більше, дві і більше частинки. Ось, я, бачите, тут знайшла от вас фіолетовий посередині, і він ніде більше не підтримується, тобто він сам по собі, ви цей фіолетовий внесли. Ось, тому або його треба переділити, наприклад, з якоюсь нейрографічну лінію на дві частинки, то вже є, буде дві, або, наприклад, ну, інших поки варіантів не бачу, або можете перейти кольором на цей жовтенький і трошечки цей фіолет, фіолетовий об'єднати з жовтим поверх, або пройтися по фіолетовому, цим фіолетовим на ро-, на рожевий, і воно також буде дуже гарні робити, тобто сполучити цей фіолетовий разом з якимось елементом, навіть одною цією клітиночкою на цьому рожевому, і воно зовсім буде інакше дивитися. Ось. А також з тих оцих таких випуклостей можете вивести на графічні лінії, щоб воно так, знаєте, так окремо не дивилося. Так, тут все в нас, о, також тут, бачите, є один сам по собі е, рожевий такий е, елемент. Тобто цей рожевий елемент ми або переділюємо нейрографічну лінію на дві, або, або десь ще рожевого віддаємо, наприклад, на цей трошечки голубий, і створюємо такий архетип, тобто створюємо кілька частиночок. Тут так само, бачите, це фіолетовий, він сам по собі такий окремий. Бачите, тут дві частинки, то є добре. Ось, і це, наприклад, звідси з цього гаку можна вивести ще одну тонесеньку, таку, таким лінером нуль чотири, таку гарненьку, тоненьку лінію.
Ось. Так, ви подробили викид добре, внесли багато різних кольорових таких сегментів, архетипів створили. Я розумію, що це ваші перші роботи і все добре, але треба ще допрацювати. Допрацювати, і ми фотографію робимо, присилаємо від краю до краю, без всяких зовнішніх, тобто обрізуєте, тобто без всяких країв оцих там сірого стола чи ще щось, тільки має на роботі бути одна робота. Також, бачите, тут голубий, от на краєчку є, то ви цей голубий або, або переділюєте на кілька частинок, із, або, або десь ще підсилюєте, наприклад, до цього фіолетового, цей фіолетовий виводите на голубий, а голубий на фіолетовий, і там змішуєте так кольори, також буде дуже цікаво. Ось, тому, будь ласка, де окремі кольори самі по собі, ви можете ти ось так накладувати один колір на інший, і будуть такі гарні, гарні, гарні кольори, такі змішувані, змішані кольори получатися. Ось, наприклад, так само, як у вас тут темно-синій, він сам по собі, а ви можете, наприклад, цей темно-синій вивести на цей голубий. Ось, тобто, що в нас архетипування ми проводимо дві і більше клітиночки. Так само, бачите, знову тут жовтий цей елемент вверху сам по собі. Ось, треба жовтого десь ще підкріпити або переділити його, щоб було тоді візуально дві клітинки, або щоб, або щоб, під, ну, щоб ви десь ще внесли, наприклад, цей жовтий на зелений, чи цей зелений трошечки внесли жовтого, тобто можна по-різному це все зробити. Ось, я так розумію, ці товсті лінії – це, певно, лінії поля ваші йдуть, і мені не зовсім зрозуміло, де у вас фіксація. Фіксація, ну, але кажу, вам обов'язково треба допрацювати оці завищі, завищі елементи, ці дуги, от, наприклад, тут дуга, тут, знаєте, оці виги, тут, наприклад, сполучити треба ці елементи, тут якось оцей кусочок, цей випуклость, ну, під'єднати. Тобто вся задача об'єднати ті всі такі е, частинки в одну таку міцну нейросітку. Ось. І тут, бачите, позаокруглювати гарно, щоб це було все так заокруглено, все виглажено, і якраз це заокруглення спочатку, можливо, вам дає е, такий супротив, але воно приводить до стану гармонізації вашої теми. І, наприклад, можна з цієї товстої нейролінії також вивести тонесеньку, типу нуль чотири лінером, тоненьку лінію в поле. Це також таке було б рекомендація моя. Так. Це відносно самої роботи, фіксація мені не зрозуміло, де, треба ще раз почитаю, що ви пишете. Тема і К в дужках, тобто не зовсім зрозуміло, що це назва, того ви маєте вказувати тему. Тому так, думки, сформувати правильний настрій на підхід. Тіло, в руці виникає напруга, емоції, В руці, так, є бажання швидше зробити і звільнитися. Візуалізація, злий ембріон. Угу. Так, а ви цікаво писали актуаліз... актуалізацію теми на двадцять слів за дві хвилини вправу чи ні? Оце мене також цікавить, бо ви ніде тут ні в попередніх, ні в інших не, не вказували. Так, округлення, інтегрування, округлення – це в нас сполучення, це нейрографування і спряження. Думки хочеться не дріб, дрібнити малюнок. Так, а ви от дивіться, ви написали тему, а композиція – це в нас викид. Викид якраз також ми прописуємо, тому ми завжди прописуємо по, по цифрах. То я вам приклади присилала, наприклад, тема, як ваша тема називається. Тему ми вказуємо одним словом або двома, вона загальна. Загальна є. Тоді описуємо актуалізацію двадцять слів за дві хвилини, тоді описуємо, яка в нас рефлексія до цього тіла, і другим пунктом нашого опису є сам викид. Ось це, що ви, знаєте, оце викидували. При викиді, що ви відчули, яку, яку саме ми, ми рефлексію, саморефлексію всю записуємо. Третім пунктом у нас є саме, саме округлення, а третім пунктом спряження, і ви пишете думки, супротив, небажання щось робити, тіло позіхання, відриваюся на телефон, думки про домашні справи, емоції, невелике заспокоєння, візуалізація, уявляю, малюю стикування, так, стикування носів. Інтеграція, це в нас інтеграція четвертий пункт, але четвертий пункт складається з чотири один фігура і фон. Це, оце якраз, якщо ви тут тонесеньку лінію звідси вивести, це якраз оці бокові наші всі сторони, це якраз робота з фоном, тобто з середовищем вашої теми. Фігура і фон, ви, на жаль, не поділили цю тему на чотири, тобто на такі, знаєте, частинки. Так, зараз хвилинку. Так, округлення, думки хочеться не дрібнити малюнок, тіло, ноги напрягаються і терпнуть, емоції приходить невелике заспокоєння, візуалізація, сформ-, сформований ембріон, інтеграція, фон, думки, думки, щоб не заснути, тіло весь час позіхає. Тобто, я, бачите, позіхання означає, що сердечна серде-, система роз-, розслаблення йде, емоції, спокій і втома. Візуалізація яйце, динозавра, архетипи, тобто архетипування – це в наш пункт чотири два, ми так і пишемо, архетипування, тобто чотири крапка два, архетипування, думки не хочеться. Архетипування – це якраз оце, що ми об'єднуємо кольором кілька частинок. Ось. І бачите, У вас, наприклад, цей голубий архетип, є дві частинки, цей чуть-чуть голубий і цей такий великий. Так само, бачите, цей зелений, а тут жовтий, тобто він самі по собі. Якщо ви переділите, то будуть дійсно архетипи, а так, то вони такі, знаєте, один, самі по собі частинки. Тому де в нас є, наприклад, цей зелений, він, бачите, більше зараз підтримки немає, є в фоні, тому треба або переділити, або, або знаєте, от можете закруглити цю частинку і десь тут вивести тоненьку лінію, чи звідси, чи звідти, де вам захочеться. Так, візуалізація – це динозавр, архетипи, думки не хочеться, щоб додавати, хочеться заокруглювати, тіло, у вас ще є з чим працювати з округленням, так що ви ще будете. Так, архетипи, думки не хочеться, щоб додавати, хочеться заокруглювати. Тіло з'являється біль в нозі, емоції, роздратування через додаткові е, лінії. Ось, а зараз, бачите. І так, з'явилося біль в нозі, емоції, роздратування через додаткові лінії, візуалізація, кубло хробаків. Ось, дивіться, у вас і далі більше опису немає. Тому я так розумію, що це в нас трошечки мені не зрозуміло, яка, який опис до якої роботи відноситься, але маю на увазі, що це добре. Дивіться, після, що я зрозуміла, що ця робота відноситься до цієї роботи, бо по-інакшому я трошечки не розумію, звідки це. Після внесення кольору ми вводимо лінію поля і тоді ще робимо фіксацію. Якщо ви уважно слухали заняття, ми це робили на кожному уроці. Тобто після того, як ми оце внесли колір, ми проводимо лінію поля. Ось тому я так вагалася, де у вас тут лінії поля є. Лінії поля – це зв'язок з вищими силами, ми просимо про допомогу, про наповнення нашої теми, про рішення. Я не знаю, що це у вас за, за такий секретний І К тема, можливо, це якраз і це говорить. І треба лінії поля провести, вони бувають діагональні, бувають вертикальні, бувають меридіальні, тобто залежно, як ваша тема розвивається. Лінії поля – це силові лінії підтримки ось вашої теми, і тоді, як ви потім ці лінії поля провели, я, наприклад, думала, що це вона от якось, не знаю, як ваша ця лінія йде, ну так, тут є такі товсті участочки, то я думала, що, можливо, це якраз якось, не знаю, може, то ви якось так вели ось оці товсті лінії, що це лінія поля. І після того, як ви цю лінію поля, яка пройшла, можливо, по тому маршруту, що вже є, можливо, по новому маршруту, ось, то, то ви тоді вносите фікс, фігуру фіксації про те головне, яке сформувалося домінанта на той момент. Ось, то ви вносите фіксацію цю, і також цю фігуру фіксації можливо буде коло, можливо буде якась інша неправильна фігура, але ми в, на курсі користувач більше, ну, тобто йдемо до гармонізації, і коло – це якраз ця фігура, яка дає нам розуміння про гармонію і баланс. І тоді це коло або якась інша вагома для вас фігура, яку ви визначили для себе як головну, ви її інтегруєте, там, то якщо у вас будуть якісь пересічення, також її нейрографуєте, якщо це коло ви ввели. Наприклад, я вас тут також бачу коло, але я чи ви його бачите, то і як ви його саме інтегруєте, це вже ваше питання. І тоді ви стилізацію проводите, це у нас, у нас вже сьомий пункт. Стилізація – це наведення, тобто доведення малюнку до естетичного задоволення. І коли ви ввели цю роботу, то також прописали рефлексію, і на фіксації ми пишемо рефлексію, і на лініях поля пишемо рефлексію, спостереження за собою. І тоді, як ми вже гарно довели роботу до такого, знаєте, до естетичного задоволення, ми тоді пишемо тема два нуль. Тема два нуль – це в нас підсумок. Тобто ми згадуємо попередню тему і дивимося, як наша тема розвинулася після того, як ми малювали. І після того, як ви отримали якісь певні інсайти, також записуєте, як, таку, знаєте, назвою, як вона у вас зараз звучить, ця тема, можливо, фіксація дасть вам якийсь новий напрямок, тобто це, що ви головне вибираєте. І тоді, після того, як ви вже зафіксували, стилізацію зробили, довели роботу до ідеального стану, ну тоді вже ви пишете цю тему два нуль, і так, тому я зараз цю роботу вам дам допрацювання, ось, і не тільки саму роботу до опрацювання для того, щоб скруглити оці, бачите, гострячки і всі інші, ще, а ще й плюс до того, що а, опис не повністю відповідає так, як умовам. Я вам кілька раз присилала опис, ви не спиталися, я, ну, або ви не зрозуміли, або, або задавайте додаткові питання, якщо ви щось не розумієте. Для того є група, чат, ми спілкуємося в чаті, якщо є якісь питання, і, можливо, це ваше якесь питання буде якраз саме комусь також буде цікаве. Надіюся, я вам трошечки пояснила, і також за ці окремі кольора, що самі по собі, от, от участочки, бачите, тут знову фіолетовий сам по собі, тут знову фіолетовий сам по собі, тому кажу, якщо ви розподілите і під'єднаєте то цю, цю, цю товстеньке оце, то ви будете мати декілька таких частинок. Тому кажу, допрацювання і, і опис, будь ласка. Розумію, що це спочатку завжди бувають такі складності, ось, але ми для того вчимося. Дякую вам за цю роботу, за вашу, що ви ще нагадали, <laughs> щоб я подивилася на ваші роботи. Тому користуйтеся матеріалом і робіть поправки, присилайте допрацьовану вашу роботу. З вами була Nataliya Obst, ваш інструктор графіки. До нових зустрічей.